І я зараз трошки хочу розказати, що можна ще на осінь посадити в такі невеличкі теплички. Ви вже мою тепличку бачили. Так як в мене огірок ще росте, це я для проби вкинув огірок, бачите, не пасинкував. Я його кинув просто-напросто. Це літом садилося, отакий ще гарний огірок. На сітку. І краще тут садити на сітку. Більше є, тут немає значення, тому що маленький дорогше стоїть. Таких буде більше і він буде дорогше стояти. В даний час огірок піднявся, бачите, можна тримати його довго. Можна в другий і раз було посадити. І ще я хочу сказати, що у нас є і оцей теж вже вверх пішов, вниз, але я його ще не обриваю, так як він ще в мене родить. Як він в мене ще родить, і я зараз кажу, гляньте. Бачите, він ще родить. Поливаю, просто поливаю, без нічого поливаю, воно поливається, які гарні огурчики. От, ось дивіться, які гарні огурчики. Дуже красиві, бачите. Ну і в мене тут вже де-не-де, що ми пообирали, там помідори обирали, так як ви знаєте, тут в мене розсада була, кавуна. Тут я посадив трохи пізніше перець, вже ми виборку зробили перцю. І можна прийти, просто подивитися. Тут боком на перець, який в мене є. Трошки бурян я не сильно проходив, щоб не зацепляти корінці. Навіть, бачите, крупива є. Це не гіркий, це солодкий. Це солодкий перець, отакі тоненькі, солодкі. Були і сині трошки, але йду сюди і трошки поподробніше вам розкажу. Ранні сорти пекінки, молодої. Це все вирветься, звичайно, десь до жовтня місяця. Тут можна посадити, посіяти, фрезернеться чи перекопається. Тут можна посіяти ще 20-го, 15 жовтня, хай 10 жовтня можна посіяти редиску. Це щоб було на Новий рік. Редиска виросте, накрити агроволокном, полив, і редиска 100% виросте. Я це впевнений. Погода не дуже відрізняється в тепличці, що на дворі, чи взяти південь, чи тут. Зараз одинаково, зараз у нас жара, якраз і кавун дуже солодкий. Сьогодні ми пробували жовтий кавун, він дуже солодкий був. А тут я хочу ще вам показати, що ще можна посадити. У даний час можна вкинути та цибулька, яку ми садили осінню, бачите, цибулька. І в мене цибуля вродила непогано. Це є осіння, це я осінню, літом обирав. Її можна натикати на зелень. Думаю, на зиму теж би була. Це для проби буду трохи робити. А в кінці грудня, десь в середині січня, можна отака само, це тиканка, але самі виростили.
Це сестричка мені передала, дякую їй. Вона собі вкинула на пір'я, а так як пір'я не пішло, бо воно скоро старіло, і вона зробила отаку, бачите, тиканку. Це своя домашня. Посіяла насіння, травичку проривала і вийшла така тиканка. Вона піде на зелень. Вона може йти на зелень, якщо посадити в грудні. В нас вона на зелень буде в кінці лютого, на початку березня, до березня, нехай тут місяць різниці, березень, квітень вже би була непогана зелень, не отоплені теплички. Тільки так, дуги і накрити, як то говориться, агроволокном. Це можна садити теж сюди. Можна і тут цибулю разом з нею посадити, щоб раніше була зелень, перші гроші, воно і буде. І веду до цього, що на осінь зараз в даний час, якщо у вас вільна тепличка, можна ще сіяти зелень петрушки, кропу, якщо він ще встигає, можна і кропу, але кроп при морозі, звичайно, він і при сирості він пропадає. Мороз, якщо добре вдарить, кроп пропадає, петрушки не буде нічого. Так що накрити ще можна петрушку до Нового року теж різати. Це говорю по цьому. Ну, я не думаю, що тут будуть 20-30 градусів морозу на неділю. Думаю, ні. Ще хто має молоду капусту, можна вкинути в даний час в таку тепличку. Це розсадою, і в розсадою можна вкинути ранні сорти пекінки, молодої, ну і савойки. Це можна ще вкинути тільки ранні сорти. Пізні вже не підуть, тому що вони дуже довго будуть. А раніше зараз тепло, спокійно можна так виростити. Ще що можна посадити зараз на осінь. На осінь ще можна і салати вкинути. Ну, це хто хоче щось заробити, так. Я так думаю, що щось хтось хоче заробити. Оце той наш огірок теж посаджений в кінці січня, той, кажу, травня. І я його не вириваю, просто не вириваю, бо він ще щось має трошки. Отак продивитися, він ще має, хоч малесенький, хоч що. Бачите, він ще має його. О, дивіться, огірочки які. Він ще має. Я тут вже не думаю, щоб. А через, ну, пару, певно, 10-15 днів можна буде вирвати його і тут зробити собі, зачистити, я кажу, посіяти чи на 10-го, через місяць посіяти сюди редиску, ну це хоч треба сіяти і садити то, що беруть. Бо я знаю, роздріб сильно не будуть брати. На опт, на гурт вести мало, дорога, ринки, воно буде як то невигідно, зразу кажу. А так, якби в роздріб брали потроха, потроха, так як нас брали на Херсонщині, звичайно, це непогано. На Новий рік в мене був, редиска була, була зелень, брали добре. Ну тут я ще на зиму не продавав, як не торгував зимою, то можна буде, звичайно, пробувати. Можна навіть по тих самих магазинах договоритися та й здати. Ну, звичайно, за меншу ціну.
О, але ще росте, бачите, росте, вже він слабенький, де-не-де вже підсихає. Я його не трогаю, ну як не взагалі не чіпаю. А він так сам по собі. Тут у нас був помідор, і ще хочу вам сказати, от я вже доптався, так хотів вам добре показати. Гляньте, впав помідорчик і скільки розсади вийшло з помідора. Це помідорчики. Бачите, розсада помідора. О, насіння. Коротше, помідор впав на землю і ай, пахне якраз тою гудиною, тим стеблом помідора. Пахне добре. Такий запах є з помідора особливий, що коли її трохи пом'яти, він пахне. Помідором просто пахне. А так, ще у нас що тут? Перець ще лишився і огірочок то, що є. На весну то вже буде в мене друге. Може, буду, тут мені треба буде тепличка, щоб я посадив капусту в касети, щоб раніше під, все ж таки, я думаю, садити її під дуги на вулиці, ранню капусту. Рання капуста йде. Попробував в мене савойка, непогано. Зараз все можна садити, але зараз на зиму вже кажу, якби була розсада, можна було кидати, але ще трошки є перець, той огірочок, то краще на ньому. О, тому що воно йде до холоду, а до холоду дні вже будуть, як то кажеться, менші, і вже не буде такого результату, як на літо. Це точно. А зараз я вам покажу, які ще в мене є пекінка, савойка і кабачок, це другої посадки. А це ми посадили пекіночку, що був мало, думав садити більше. Мало її слабо беруть тут. Чесно, її беруть слабо. Дуже тяжко її збуться. Що пекінку, якщо багато маєш, це тільки оптові, гуртовий ринок. Гуртовий ринок це вже їхати, це вже здавати і гроші більше будуть йти. А тут у нас непогана пекіночка, вона вже в'яже. Бачите, вона вже в'яже сама. Хто говорив мені, та нічого не треба. Листочки крайні уходять, в'язати нічого не треба. Середина буде наростати. Середина буде наростати. Це теж від сакати, непогані табула, сорт теж файний. Я його якраз і цього року він довго лежить. Кисеки був садив весною, трохи літом, то вже як вивезли. А це хочу попробувати це, як він буде на смак. Мені головне на смак, тому що ми капусту їмо. Зараз вам покажу савойку, теж від сакати, і покажу той самий кабачок, який в нас ще досі роди, але вже самої весни. А в нас є ще, він посаджений недавно, я вам показував, що я сіяв. Один рядочок я, звичайно, посіяв. Це тільки для проби, тому що, кажу, багато не йде. Можна було і поле засіяти, якби його мати. А тут по чуть-чуть по клаптику щось виріз, придумуєш, щоб одне обрали, що тут у мене цибуля росла весною. Бачите, вже пекінка буде. Я по два рази, так само, як на Херсонщині, стараюся садити, тому що кажу, що можна, тут можна все. Тільки хотіння. А це пробую огірок, якраз взяв такий, <laughs> він такий смачний.
Він ніколи не кислий. З тої сторони, ні з тої, щоб ви знали. Ті огірки не кислі. Ну, не гіркі. Не то, що кислі огірки, а так суперові. І розкажу про савойку. Ми вже ріжемо. Ось така савойка. На Херсонщині я вирощував для себе те кущів 10. Голубці переважно робили. А так як я хотів попробувати салату, ми зробили з неї салат. Салат суперовий. Капусту і так не чується, як молодою чи старою, ну чи пізньою, а так суперово. На голубці теж вони йдуть, її беруть. Ще називають тут матану, але вона савойка. Я посадив, і ви знаєте, от бачите, вже зрізано, так що я вже зрізав, трошки угощав людей, сусідів, рідних, хоч багато немає, хоч можна було, кажу, садити тут більше. Теж вже після молодої в мене тут росте. Покажу одне і ще вам покажу одну трошка тут на тому куску поля. У мене є картопляна або морквяна муха. І зараз я вам покажу. Отак йдемо. У мене кабачок тут ріс, тут рядом. І в мене був кабачок, він в'яв постійно. І мене підписник сказав, я кажу йому, та щось гризе корінь чи що. А він казав, це картопляна, цибуляна муха. І дійсності, це воно так і було, тому що по капусті молоді в мене було. Я вже чим його не крупив, які ефектні, може, ви знаєте, препарати, ну, будь ласка, напишіть, як обробити перед зимою. А тепер дивіться, йде, йде, а тут вона його вже їсть, вже не буде плода. Це цибуляна, так само і моркву з боку виїдає. Так само любий цей вона виїдає, що немає. Ну, це я вам скажу, що це не петухи, ні нічого, це просто-напросто цибуляна муха. І я вже проходив, скільки чим не проходив, але тут, Вово, бачите, я її тут ходив, і Енджіл ходив, я маю йду, і ходив Теппекі від того, немає вже тої нема білокрилки, а це стоїть. І не дуже далеко. У мене тут підкапельне все було, бачите. І тут недалеко, просто-напросто посадив я рядочок, рядочок посадив. І в мене отакі гарнесенькі, бачите, отакі гарненький кабачок. Азіат. Азіат від Сакати. Непогані. Що один, міг би і більше, кажу, посадити. Ним було місця раз, а так для проби просто, що він буде. І його зараз так як сильно не беруть, а їсти самому не з'їсиш, то я за що й один попробував. Оце жінкине, бачите, хризантеми. Вона посадила собі теж для проби перший раз. І в мене ще є Оба. Редиска. Правда, вона вже переросла, редиска. Так що будемо садити, як я свій сорт вже кажу. І як я казав, що я буду трохи сіяти, посадив ту цибулька, що була на зелень. І сіяти трохи петрушки, кропу. Зелень тут непогано йде. Ну, це малий об'єм, звичайно, на раз вирізав чи на два рази. І до чогось, якщо продаєш, можна продати. А далі буде редиска. Ще трохи ранувато сіяти. Ну, це все буде. Але тут я посіяв коріандр, та же кінза, руколи. Беруть дуже добре руколу тут. Петрушка, салата і кропу. Нічим не проходились поверху, ніякі гербіциди, а просто так посіяли, капельне вкинув і трохи залив, хоч тут сировата була земля. Тут в мене і росла. І буряк був, і морква була з весни, я вважаю, і потім помідор був, а тепер вже вирішили сіяти, щоб до осені, до зими була зелень. І брав я прості, просто бачите, брав такі різні, дешеві. Вважаю, що дешеві, тому що воно насіння переважно самозбор. Але петрушку і кропчик, то свій теж самозбор, непогано. Це петрушки мати дала, збирає ще. І кроп теж. Сестра, мати, вони збирають самі, а потім сіють. Непогано виходить, звичайно. І у нас буде такий маленький об'ємчик. То для себе, звичайно, забагато. А так лишнє по зелені бачу, до зими вона і дорогша. Щось буде. І ще в мене є цибуля крупніша, грубша, яку я садив тиканкою прошлий рік. Теж хочу посадити, але трохи далі на зелень. Трошки потягав капельне, і вона трошки, ну нічого. Трошки крупнішої цибульки ми садили 3 сотки.
Цибулька на перо.
В кінці лютого, початку березня буде зелень.
Як люди заробляють?
Зелень набрана торганем. На цибульки зелені непогано, звичайно, йде. Так що беруть добре. Так зараз на ринку немає, а бачу, що беруть добре. Дехто привезе, беруть добре. Ну і остальна зелень теж. Немає навіть базиліка, ні, бо то треба в Касету, треба його потім висаджувати. Ну, це клопотна і теж під любителя. Ну і рукола теж. Рукола, салат беруть тут теж непогано. Сіємо, хто має тепличку, хто ще нема такої теплички в змозі, можна навіть під дуги. Під дуги, звичайно, петрушка ще піде. Кропчик трошки, коли будуть морози, він трошки буває приморозює, то не так. Він пропадає, він чорніє, тут трохи треба з ним, я кажу, вчасно, щоб зібрати. Навіть роблять, що сажають в теплиці, і то трошки накривають, а потім підтоплюють, якщо є під, ну, хочуть копійку мати. А так кроп не, ну кажу, при морозі, бо я садив раз в теплички на Херсонщині, то в мене підмерзло. Підмерзло, потім він такий робиться, не є. Ну і, коротше, немає товарного виду, і він вже пропадає. А так, салати ще йдуть. Вони мороз теж витримують, агроволокном накривається. Це якщо велику тепличку посадити. А так є маленькі, потрошки тикаємо, щоб воно було. Сіємо, сажаємо. Хто в змозі, звичайно. Ну і отакі хотів показати відео, що я вже посіяв, і результат я вам покажу пізніше, як, що до чого буде. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.